Має бути забезпечений безперервний освітній процес в дистанційному форматі. Чи продовжувати уроки під час повітряних тривог, кожна школа повинна виробити свої механізми щодо організації занять. Саме це вирішили на засіданні Ради оборони області, повідомила на брифінгу в медіа-центрі директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна. Алгоритм і порядок участі дітей в навчальному процесі під час повітряної тривоги освітні заклади мають опрацювати разом з батьками. На шкільних педагогічних радах освітяни вироблять свою модель під'єднання до навчального процесу з дотриманням безпекових умов.
У нас дистанційний формат. Або в школі засновник з керівником має створити безпечні умови, наскільки це можливо, укриття і все, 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 що до цього відноситься. Якщо там створено і бажає вчитель при дистанційній освіті е, працювати зі школою, якщо не створено, продовжуємо створити. З одного боку, продовжуємо створювати умови для безпечної роботи вчителів в дистанційному форматі, а коли вони в безпеці, відповідно, вони можуть працювати. По-друге, щодо участі дітей. Коли діти не в, на території закладу освіти, не в приміщенні закладу освіти, природньо за них відповідальність несуть батьки. Тому дано завдання керівників закладів освіти і засновникам опрацювати питання щодо батьків, яка їхня думка, як вони погоджують навчання своєї дитини, для якої вони створили, тому що дитина не в закладі освіти, для якої вони створили безпечне місце для навчання. Погоджують вони навчання безперервне чи не погоджують.